Друзі, дивіться, що попалося ми зараз в лісі. Танкові траки. Гусеничні траки. То цей, то не від екскаватора гусеничного. Я знаходив від гусеничного екскаватора, то ні, то від танка 100%. Ти можеш на карті точку забити? Що що? А ну ти своїм посигнай ще. Посигнай своїм.
Ну, це, блядь, не глибоко навіть, що самого верху.
Що, один був тільки?
Я, тут
Та ну на.
Тут місце не повно.